Сьогодні я готую смачний легкий салат з плавленим сирком. Для приготування мені потрібно сирок плавлений 2 штучки, яйця варені 3 штучки, часник 4 зубка, сіль, перець за смаком, майонез також за смаком. Яйця натираю на терку. Сирок плавлений я також натираю на терку. Сирок я трішки приморозила, щоб він краще натирався. Сіль, перець і часник додаю за смаком. І все ретельно перемішую. Додала майонез і все гарно перемішую. Можна додати ще подрібнену зелень, я не додаю. Подаємо закуску з грінками, тарталетками, канапками, кому як подобається. У мене сьогодні з грінками. Всім смачного! Друзі, всім вдячна за підписку та за лайки.